Сьогодні у нас в ремонті окуляри. Окуляри непрості, окуляри, котрі дозволяють заглядати через фарбу. Ультразвуковий датчик для перевірки товщини лакофарбового покриття. Ну, типу та штука, яка дозволяє визначити не бить, не крашено. Він вмикається. І Error Sensor B. Це говорить про те, що як мінімум в нього два сенсора. Теоретично, сенсор підпружинений для прилягання до фарби. Він є ультразвукового типу. Тобто одна частина випромінює, друга частина приймає ехо, і по різниці часу, так, так, наносекунди рахуються. І по різниці часу, тобто в залежності від часу проходження сигналу через фарбу, чим товстіша фарба, тим більша затримка, рахує її товщину. Ото сенсор B Error розбираємо і дивимося, чи можна щось з тим зробити. Двома пальчиковими батарейками воно живиться, чотирма гвинтами кріпиться, шурупами точніше. Всередині щось таке. Як би то назвати правильно, дві плати. Зразу бачимо процесор або щось на нього схоже. І те, що нас буде цікавити, датчик. О! Це той випадок, коли відірвався дротик. <laughs> Чоловіче, дай Бог тобі здоров'я. Міг сам підпаяти. Ну, це, це, як то кажуть, буде задарма, тому що та людина зробила багато хорошого. Про це я вам покажу пізніше в розділі «Підарунки майстру». Принагідно дивимося, що всередині. Піщала процесор, епромочка для зберігання калібровок, можливо, вимірів, конвертор шини комунікації ю ес бі, це пешка дванадцять з чимось, дванадцять нуль два. Тобто воно комунікується з комп'ютером, можливо, вміє створювати протоколи замірів. Але це не точно. Два кварца. Отже, один годинниковий, другий основний, піщалка. Ще щось двадцять чотири нуль шість ель в дев'яносто другому корпусі. І глибше ми не ліземо, бо немає потреби. Вимірювальний вузол на другій платі. Генератор, напевно, перетворювач повишайка живлення з максом вісімсот п'ятдесят вісім, по-моєму. Якщо зір мене не підводить. Трохи танталів, логіка. Т Л Ц двадцять сім М дев'ять незнайома мені мікросхема. Дроти запаяні до сенсора і силові дроти пережаті були. Треба буде акуратно вкладати. По суті, це щось би мало бути генератором і приймачем імпульсів.
Конденсаторні розв'язки, резистор для налаштування. Без, без сумніву, генератор на логіці. Як воно то далі рахує, ну, то мені вже сказати тяжче. Вникати я, напевно, не буду. Сенсор розкручується. Підпружинений виймається. Ага, це просто вставка. І тепер нам треба гарно то підпаяти. Напевно, зразу поправити решту, щоб вони не пошкодилися. Видно обмотки. Ось заходять дроти всередину. Два тут і два там. Далі мені не зрозуміло, як воно працює. Мабуть, зовнішня, внутрішня обойма. Одна кричить, друга слухає. Ультразвук, мать його. Дроти фіксую герметиком, щоб це не повторилося, але слідкую, щоб це не заважало підпружинюванню. Тепер тільки зібрати і гарно, розумно вкласти дроти, щоб не було такого, як було, де воно все поперетискуване. Збираю і в результаті отримую Error sensor A. Прекрасно. Розбираю повторно. В дрібногляд дивимося і бачимо, що датчик зроблений цікаво. Один підвід, три провідника, а всі решта по одному. І зараз в мене, по суті, є обрив. Ось два. По одному з датчиків, а дроти запаяні. Треба зрозуміти, який відносно якого і де той обрив. Опір датчика дуже високий. Я думаю, що тут п'єзоелементи стоять. Ми вже знаємо, що тут фактично три. Три штуки є. Як воно працює, не знаю. Тут може бути автогенератор навіть теоретично на кварцовому. Здвоєний. Я колись такі бачив п'єзокристали. В будь-якому випадку один має бути на випромінювання, другий на отримання результату. Помилка при включенні. Стаю осцилографом, дивлюся, що в нас. Отже, чотири дроти, чорний спільний для всіх, включив. Знаю, що процеси відбуваються статично, тобто після включення ніяких змін немає, сигнали ті самі. Чорний, жовтий в мене получається шим сто з чимось кілогерц, але на диво низька амплітуда. Чорний, білий в мене получається. Тут частота сильно нижча, то мушу покрутити.
У мене виходить більшої амплітуди пилка. Це навіть не пилка, а трикутники, я би сказав. тридцять три герци. Що теж досить дивно, нащо тут такі низькі частоти. Амплітуда зато більша. А на чорний червоний немає нічого. Чорний червоний нема нічого. Наблюдається зв'язок з корпусом, бо якщо я зловлюся рукою за корпус, то в мене наводки ростуть. А от реакції на метал, якщо візьму ізольовану викрутку, приставлю до датчика, практично немає. І от якраз по цій лінії, напевно, йде відклик. Єдине, що мені не зрозуміло, чому такі малі амплітуди. Тому що для роботи п'єзокристалу мали би бути імпульси, в принципі, високовольтні. Не маю розуміння, що відбувається і чому, не маю з чим порівняти. Напевно, буду здаватися, тому що ця річ теж багато часу не вартує. Конструкція така, що в зібраному вигляді ніхрена не поміряєш толком. Дроти ми вже всі перевірили. Переглянув ще на предмет мікротріщин на конекторах, на деталях, на паленні деталь нічого немає. Я, по суті, здаюсь. Генерація є, відклику нема. ТЛЦшка – це, власне, прецизійний операційний підсилювач, і якби в мене кінцево. Я, на жаль, не маю чим допомогти, я здаюсь. Був би хоча б аналогічний, щоб порівняти, підкинути датчик, можна було би щось говорити. А так, а так нічого.